Добрий день. Добрий день. Поясніть мені, чого ви відправляли апеляцію від феденняка. І чому другий том не оформлений вами? Нами том оформлений відповідно до інструкції. Якої інструкції? Нема напису ні том, який. Будь ласка, том збавила. Я збавила тон. Не мішайте працювати. Усі ваші додатки, які ви додали, додатки не оформлені. Я не говорю про додатки, я говорю вам про оформлення. Справи, я тільки що дивилася. Я вас запитую, чому ви не оформили справу де їх належить? Де тут є написані ваші дані на другому томі? Де є дані, де є справа? Де є перший тон? Скажіть, чого ви хочете? Ні, ви мені показуєте, я вам обложку показую. Де є тут дані? Том який. Справа де з апеляції. Ми все правильно. Я зробили. питаю, я це зняла копію другий том. Чого ви кричите? До мене неналежним чином все оформлено. Що тут написано? Апеляційний суд Івано-Франківської області. Де описи. є том, який том і чому нема а штампів? Який, чи... Штампи ми не ставимо. Все нормально оформлено. Відправили. Чому нема опису про те, що ви відправили з чим ви відправили? Все є згідно ми все зробили. В якому томі? Скажіть мені, в якому Ми все томі? правильно Всім... зробили. Ви говорите, що після сімдесятої аркуша був опис, так? Все правильно там зроблено. Там не трубочку, будь ласка. так. Де, я вам пояснюю, вам повідомляю вас, що в другому томі немає нічого. Будь ласка, якщо ви не згідні, пишіть, що там щось неправильно. Ми все я неправильно. вам тільки що сказала під відеозапис, що я вам пояснила і сказала, що в другому томі 70 після цього <по> тому немає нічого. Ми працюємо, вам... Чому ви кричите? Я вам повідомляю про те. Добре, що ви повідомили. Ми все належним чином зробили правильно. Я вам повідомляю кажу, що тут немає напису ніякого. Ви мені кажете, що це правильно. Який том, другий, другий том, який Том? Ви сприяли спеціально, що ваші матеріали попали. Ваш супровідний. У 24-й том іншої справи Васильківського. Я вам тепер кажу, що в 24-му томі ваш супровідний лист, тільки супровідний. Там все правильно опису немає ніякого. Ви спеціально так підробили, підготовили. Все Щоб... правильно я ще раз скажу, що в другому томі після 70 аркушів. Я опис зробила. Нема вашого супровідного ніякого. Ще раз вам кажу, 10 разів скажу. Ви Не кричіть, що не згідні, будь ласка, пишіть. Мені тут не кричіть, будь ласка. Я вам говорю про те, що ви підробляєте документи, і тепер ви на готовому зловилися. Це шахрайство, мені вже надоїло. Ви Не кричіть, не згідні, Та чого не кричіть. Заяви, Все, що ви кричите? Все зроблено правильно. Я вам говорю, що неправильно. Ну, ви говорити... Я говорю, що нема я вам говорю, ви, якщо б ви були порядна людина на робочому місці, ви б пішли і провірили мою інформацію. Чи це так, чи не так. Але ви не збираєтеся говорите, що правильно. правильно. Що ви мені в очі плюєте? Чи ви думаєте, що вашу брехню хтось буде слухати? Будь ласка, не кричіть. Доки будете шахруювати? Дивіться до голови суду і до мене не ключі. Голова, якщо... це ви робите цю роботу, добре. І це не перший раз уже. Правильно? Так. Що нема супровідного? Де супровідний шукати, я питаю. Що Де супровідний шукати Раз правильно. Нема у другому томі. Де шукати після 70-го аркуша? Де шукати? В якому томі? Другі два томи було. Другому томі 70 опис є. Нема супровідного. Де я питаюся шукати? У вас тут написано супровідний, що ви є? Що за лист? Розшифруйте, що тут написано. Що це, за... що це пише? Останній листок, що пише? Це ваш документ. Я зняла тільки що. Це другий, оце Том. Не кричіть, якщо не згідні, пишіть. Роз'ясніть мені, що тут пише. Я не можу з вами. Роз'ясніть, оце тут пише. Я не знаю, хто це писав і що, і чого тут підпису немає. І що ви звідки це знімали? Я не можу це вам сказати таке. Я зрозуміла, що ви не можете сказати, що написано у вашому томі. Це не є то.